Привіт всім! Як ви зрозуміли, мова піде сьогодні про текронові полиці, так звані пластикові. 3 роки я цими полицями вже орю, весна, осінь. От, я думаю, що вже за цей час можна сказати про них, що і як, що вони собою представляють. Знімаю я ще це відео для тих людей, котрі ще не вирішили, брати, не брати, бо привикли до залізних отвалів, і знають, що залізні мають бути і все, а це якийсь пластик продають і ще кажуть, що він хороший. І от і не вирішили, бо в той час, коли я вирішував купляти, недостатньо інформації було. Просто ставили їх на трактор, їздили, орали, ну, видно, що не липне, але чи наскільки, що і як, ну, непонятно. От. І брати, не брати. Тому я вирішив для тих людей от записати це відео. Ну що, почнемо з плюсів. З плюсів. Перший плюс — це його гнучкість. Якщо взяти <clears throat> залізні полиці, то от я бачу не один раз, як люди от, полувінтові полиці, це обично йдуть у ПЛН-35 і, ну, інших, але більшість ПЛН-35. У цих полицях вінтових, полувінтових. От. І вони вирішують, от люди ці вирішують зробити більш гнучкі, типу вінтові. От. Але для цього так, або паяльну лампу гріють, або аутогеном нагрівають, беруть якусь приспособу, вигинають. Ну, це мороки багато. Вигинають, дивляться, замало, та трошечки більше вигнута, ця замало, ще гріють. Ну, коротше, мороки. Або забагато, тут попробуй вгадати. А тепер у них на сайті є, теж вони продають. Можна у них замовити, я бачу, є. Типа, називається тримач полиці. Якщо я правильно називаю, там підтримувач полиці. Ну, вони йдуть свого роду, та як цей центральний вінт у плузі. Закручуєш, воно робиться менше гнучким, відкручуєш. Полиця, чим більше відкручуєш, тим воно робиться вінтовий. І це дійсно плюс. Скільки потрібно, Крутиш, і воно вигинається більше-менше. Ще один плюс по поводу гнучкості, це, от, наприклад, я орю в селі, а в селі, знаєте, як то у людей. От, городи біля стайні, біля якийсь слуп електричний, там чи паркан, і потрібно якось доорати так, щоб людина менше копала, бо платити гроші неохота, щоб після мене ще вона копала там годину-дві, да? Оборюєш і по неосторожності зачіпаєш полицю, краєм полиці там зачепиш по неосторожності в слупа, чи там паркан, чи що там зачепив, а вона там вигнулася, да, від'їхав, вона там назад направляється і пофігу, їй пофігу. Да, з залізним були такі моменти, що я дивився, що якби це залізна, то або зігнув би, або вламав. Ну, тому це один із плюсів. Інший плюс, ще один, це стирання полиці. Виробник у той час, коли я купляв, от, і там пише, що стираються менше, ніж залізні. Ну, я думаю, ну як стираються? Пластмаса менше стирається від залізних. Ну, думаю, ну це точно якась брехня. Думаю, ну але що робити? Думаю, ну якщо він так пише, я не думаю, що собі буде репутацію втрачати заради, що там не пише, напише трошечки більш збільшену інформацію. Думаю, ну і що ви думаєте? За 3 роки я звернув увагу, що ці полиці дійсно менше стерлися, чим залізні. Залізні 100% стерли б все більше. От у мене є, знаєте, ця штука. Міряю я верх, ну вверху воно взагалі не стирається. От. Уверху 1,3. 1 сантиметр. Ну, коротше, 13 мм. Це їхня заводська така товщина. Да? Знаєте, що полиці стираються більшість де? Напереді і ззаду. От. То міряю я на середині тут, напереді. 1 і 1 на середині. Так, де це є? О, тут, якщо буде видно, 1 і 1. Ну це дуже мало. Це рахуйте за 3 роки на середині на 2 мм стерлося, це, ну, мені дивно, бо залізні стерли бися більше наполовину, мені здається. Так, тепер міряємо ззаду. Беремо самий край. У нас теж на середині, плюс-мінус. От, міряю. На самому краю. Чому на краю, зараз кажу. А на краю 6 мм.
6 мм. Ну, це на самому краєчку. Якщо взяти більше, от глибше туди до середини. Отак. Тут 9 мм. 9, так де це? О, тут так. О. Я думаю, бачите. А на самому краєчку 6 мм. Ну це плюс. Согласіться. Ви скажете, а скільки то ореш? Може, то мало ореш? Да? Ну, дивіться, осінь, ця осінь, що минула, я орав 25 днів. 25 днів. Глина попадалася городи різні. І піщані, і такі мокрі, що аж блистить глина після оранки. Да? І вийшло, що на піщаних городах більше тертя, ви знаєте. От. Весною. Я не тільки осінню, весною ще 15 днів десь орю, бо є такі городи, що осінню люди не, ну, я не орю, бо тому що город піщаний, воно розпадається, для чого осінню його орати, якщо я навесні чіпляю ще борону, з бороною пройшовся разом з плугом море і зразу борону, і за мною грядка, можна сказати. Тому я ще орю 15 днів ще навесні. Тому у гектарах не можу сказати, бо одних людей є 4, у одних 5, у одних 10, 9, і різні отакі цифри. І скільки це в гектарах, ну, можна записати, але це, ну, лишній клопіт. Тому говорю, дуже сказати, для, ну, як на мене, це багато оранки в мене є. От. І за цей час стерлися, ну, це мало. Напереді на 2 мм. Оце по поводу стирання. От. Третій плюс. Це найбільший плюс третій, я рахую, що це нульове налипання глини. Нульове. Не існує на землі такої глини, щоб прилипало до цієї штуки. Не існує, нема. Не важно, чи мокра земля, чи піщана, не важно, нема такої штуки. Ну, вона не налипає. Просто, ну, от не налипає і все. Ну. У мене коли були залізні ще полиці на плузі, от, і я пам'ятаю, як я оженився і пішов орати до тестя. Тесть у сусідньому селі. Ну, і що, і тут зять приїхав орати, ну, я думаю, я зараз так тестові треба гарно орати, щоб він похвалив зятя, да? А у нього земля раніше була Така, знаєте, тяжка, щоб от перевертаються такі брили, да, такі мокрі, аж блистить. Да. І він за колгоспу, він мені вже потім розказував, що чимось посипав. Я не пам'ятаю, чим він то посипав, що після того земля стала така, знаєте, розсипчаста. І дійсно, от, скільки років я вже орю там, і там ні разу ж не було такого, щоб да, влупалося такі ці брили. А от розсипчасте. І от перший день, перший рік, це я після весілля, я пішов орати. Думаю, я зараз тут виорю так, ну, щоб тесть похвалив. Я опускаю плуг, проходжу раз, другий раз, а це не в стелю. Передній корпус залип, задній, не знаю, чому задній не залип, задній в стелю є, передній лише, знає, риє так, як з лопатою. Ну це капець, що це ніфіга не я? А тесть дивиться, як то зять прийшов орати. Не можу нічого, я вже що вже не роблю це, липне і все. Я вже тестя питаюся, і він мені розказав, що він посипав чимось і може через це і так далі. От. Тепер, після того, як я поставив вже ці полиці пластикові, текронові, да? До тестя йду орати пофіг. В стелю і нічого не липне, ну, коротше, ідеально. І дивіться, у них на сайті є ще, що можна поставити напереді цю частину передню залізну, а далі можна купляти задню частину текрона цієї полиці. Недобре. Все рівно, от на цій частині передній, де є оця залізна, все рівно налипає. Так що, от я навіть недавно що бачив одного мужика, от він там показував, що там про плуг, там показував про ці отвали, одне друге. Я дивлюся, на задньому корпусі у нього налепло, там, де залізна оця вставочка, да? Чи як вона там називається, залепла, то капець. Я думаю, ну а от він купив, то ж теж не дешево, це задня частина цей. А все рівно налипає. Думаю, який смисл тоді брати? Тому не потрібно. Вони ставлять напереді залізну, тому що воно стирається і можна її поміняти. Але як показав штангель-циркуль, вона майже не стирається за 3 роки 2 мм. Тому не потрібно тої залізної вставки. Отаку цілу купляєте і всі питання рішите. Так що отак. Отакі плюси цих полиць. Тепер ви думаєте, а мінуси? Які мінуси? <laughs> Ти казав нам про мінуси. Ви знаєте, є один мінус такий, ну от мінус є. І думав ще, може ще якісь є і мінуси цих полиць, щоб вам сказати.
Знаєте, майже не надумав, бо, ну, є, можна сказати, от про такий момент один, що коли в мене залізні були, коли вони вже зношені, да, і вперед зношується, ви знаєте, як він зношується вперед, зад тут. Ну, ще, думаю, як я брав електродом, так, шов до шва, наварював, наварював один до одного, один до одного і наварював таку, типа латку, да, і ще сезон проорював, а потім їх міняв і, ну, з цими вже так не зробиш. Але якщо вони не зношуються, то й не треба наварювати, так що це і мінус, і не мінус, та й таке. А от найбільший мінус, хлопці, це їхня ціна. Да. Я тоді, коли я їх купляв, давав 1500 за одну штуку. Да, за одну штуку. От. За дві штуки я віддав 3000, а залізні в той момент були по 550 гривень. От, то я міг купити за 3000 три пари. От. За 3 роки в мене би перша пара з'їхала бися, да? То в мене ще є дві пари. Поставив би тепер, наприклад, другу пару. Другу пару. Ще би 3 роки відорав. І в мене ще є одна пара остання, да? Я би ще потім поставив ще через 3 роки і останню пару. Да. Але налипання ніхто би не забирав. Як налипало би, так і налипало далі. Тому тут або-або. Зручно, зручно, не налипає, не налипає. Да, я не шкодую, що я купив їх, бо я забув, що таке налипання. Менше мороки, що гнучкість і так далі. От. Що я пораджу тим хлопцям, які орють, десь таке там 5-6 днів орють, і десь у когось на якомусь городі буває, що налипає глина. Ви знаєте, якщо ви орете 5-6 днів і десь там у когось налипне, то краще той один город піти там лопаткою там почистити ту полицю і доорати, бо невигідно. Якщо ви мало орете і давати такі, невигідно купляти, переплачувати. Ну. Ті, хто оре багато, то вони можуть дозволити собі. Бо вони чим більше орють, ну, мають що заплатили і день-два гроші відорють, забудуть про ті гроші, але зато менше буде мороки. Тому однозначно треба брати. Хто більше оре, беріть, ну, не пожалійте. Це моя порада. От, бо тоді, я повторюсь, коли я купляв, Не було стільки інформації, от скільки можу тепер сказати. Ну що, я думаю, це відео буде для вас корисне. От. Якщо корисне, значить що, то ви знаєте, що робити. Ну, як кроме оранки, кроме тракторів, от літом я ще займаюся карповою рибалкою. Не спортсмен, ну, думав десь поучаствувати на змаганнях, ну, але це таке. І, звичайно, дивлюся на різних блогерів, карпятників, і не тільки карпятників, по поводу техніки, на багатьох підписаний. Якщо я підписався, значить той чи по рибалці, чи по якійсь техніці, чи по чомусь, якусь інформацію розказує чи показує, однозначно треба поставити лайк, бо я ж на нього підписаний. А якщо буває таке, що не підписаний, але якщо я увидів чи почув якусь хорошу інформацію, звичайно, треба поставити лайк. Ти в очі йому не скажеш «дякую тобі», да? Ну, можна написати. От. А от коли побачив лайк, ну, значить, це людям сподобалось. Розумієте, от таке правило. Тож не тяжко. Ну, а от той, хто знімає, от йому приємно. Я раніше думав, коли почав перші відео, у мене там є про реверс, там про інше, про оранку, там одне, друге. Ну, я думаю, то якось мені, я то, ну, не звертав увагу. Ну, тепер якось приємно, знаєте. Та якщо не тяжко, то, ну, ви знаєте. Так що так, все, хлопці, всім пока, добра, всього доброго. Тримаємось.